Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Продовжуємо рубрику відповіді на базові запитання. Одне із базових запитань – це яке нам потрібне основне і недороге обладнання для того, щоб утримувати австралійського рака. Ну, давайте почнемо. Якщо це у нас акваріум з, з самкою, яка буде давати малька, то нам потрібен сам акваріум, потрібен насос з такою мочалочкою, це фільтр механічної очистки. На момент, коли моя самка скидає малька, цей насос дає великий поток води, то я переходжу на аероліфт і фільтр, тому що поток води набагато менше. Потім обов'язкова аерація і, якщо є гроші, раджу ставити ультрафіолетовий внутрішній стерилізатор. Так, переходимо на промисловий вже форм, промисловий формат вирощування рака в великих басейнах. Базово можна поставити проточний чи напорний фільтр, цьому ми допомагаємо, якщо буде потреба. Потім, звісно, аерація. Аерацію раджу сто відсотків ставити компресори з акумулятором. В випадку вимкнення світла є запас по часу, щоб кисень подається і наш рак не помре. Потім обігрів ми робимо повітрям, тому температура у нас постійно комфортна. Далі, якщо щось більш серйозне, то ставимо барабанник, біофільтр. Ну, це вже трошки інші гроші. Так, це є в цьому і переваги, в цьому є і недоліки в барабаннику, але це в іншому відосі. Трохи згодом зроблю відео цього барабанника. Почали закуповувати в Китаї з нержака. Дуже шикарна штука, но зараз у нас тут сортування рака йде. Таким чином відос зроблю потім. Ну, коротенько відповідь дав. Більш детально на нашому сайті звертайтеся або на, по телефонам нижче. З вами Артем з каналу ЗООКУЛ і сайт зоокул крапка юа. До зустрічі!